Привіт, друзі! Я нарешті знаходжусь на останній стадії шляху, як дійти на роботу в офіс. І мені всього лише залишилося пройти 2 кілометри пішки з Олімпійської до Жнянської. І я нарешті буду на роботі. Вночі знову був масований обстріл. Я взагалі не впевнена, чи будівля моєї роботи ще стоїть. Але будемо сподіватися, що так, і що я не дарма їхала на маршрутці з Василькова, потім з Теремків до Олімпійської, і потім ще йду 2 кілометри пішки. Взагалі-то загальна ситуація в країні і плюс погодні умови не надто презентабельні для того, щоб сьогодні було кудись їхати. Але мені хоча б раз на тиждень потрібно приїжджати до офісу. Я вирішила 4 дні до цього, що я поїду у п'ятницю. Як результат, я не виспана, я замерзла, я мокра, мене скоро здує вітром, але ми йдемо працювати. Я більше ніж впевнена, що мої колеги б зрозуміли, якщо б я сьогодні не поїхала до офісу. Але є моменти, в яких я too much відповідальна, тому я їду, йду. Але от знаєте, в цій всій ситуації навіть якось не хочеться нити, страждати, що мені холодно, важко, я хочу спати, я втомлена. Бо працювати та жити в Києві — це було моєю настільки далекою мрією років з 18, напевно, що зараз, коли я ось цю мрію отримала нарешті, я не можу собі дозволити сказати ні, я не хочу, я не буду, мені складно. Ну що робити? Взяла ноут, свої судочки і йду на роботу. До речі, з минулого відео, а пройшло 3 дні, моя вага змінилась на 900 грам. В принципі, цей результат нас влаштовує. І так, з добрих новин це те, що мій офіс все ж таки стоїть, все добре. Погана новина — це те, що я вся мокра і потрібно якось привести себе до ладу.
Вже обідня перерва. Я вже дуже хочу їсти, але мені потрібно було зробити важливу справу і розірвати всі свої стосунки з моїм минулим роботодавцем. Тому єдине, що мені залишилося, це закрити 150 своїх рахунків в Укрсиббанку і нарешті все. Я зробила цю справу, довго відкладала. Зараз прийшла у Варус. Хочу купити чоловіку свічки на день народження і, може, ще щось куплю додому. Отакі то справи. І підемо їсти. Сумнівався. Я нічого не купила, вирішила не витрачати місце у своїй сумці для ноутбуку. І якщо що, сходити купити щось завтра. А свічок я, до речі, так і не знайшла. Двійку знайшла, ось трійка виявилась поламана. От тому не щастить, так не щастить. Ще я вам хочу сказати, що шурувати по ось такому мокрому снігу це one of the best cardio. Все. Bon appetit. Звільнилась з роботи і чомусь стратегічно вирішила, що буде правильно почекати автобус, а не йти пішки 2 кілометри. Це, мабуть, була помилка, тому що я його чекала 10 хвилин, їхала ще стільки ж, замерзла, отримала негативні емоції і вже підходжу до метро. Не знаю, чи буду я так ще робити, але це було hard. І так, все моє життя, всі мої плани накрились мідним тазом. Тому сьогодні, я так розумію, ніякої англійської, ніякого спорту. Я приїхала з роботи, ледве жива, ми з чоловіком поїли. А потім сходили в АТБ, тому що там в Тіктоці показували, що Дід Морози по 20 гривень від Мілка. Спойлери, їх не було, тому ми купили якогось барахла нешкідливого і прийшли додому. А зараз я буду дивитися YouTube. Тут в мене намалювався ось такий перекусон.
І все, і відпочивати. І на ніч ще почитаю «Маленьке життя», тому що мене затягнуло, мені прям дуже подобається. Там поки що нікого не шмагають, тому поки що на ніч його читати клас. А завтра буде вихідний, і завтра я сподіваюся нормально так зайнятися англійською. Ну, а зарядка зранку з розкладом. Я прийшла у ванну змити макіяж, що я успішно зробила без вас, і записати ось цей останній шматочок. Сказати вам дякую, мої 10 переглядачів, що подивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте колокольчик, що там ще, де чек-ліст, що потрібно казати на ютубі. От, день вийшов складний, дійсно було складно, тому що і погода така не дуже благоприємна, і ця вся нічна атака, ми доволі пізно лягли спати, і роботи було багато, але я собою задоволена. Сьогодні п'ятий день, як я не їм солодощі, хоча я думала в понеділок, що це нереально для мене, що я зірвусь в понеділок і на цьому скажу до побачення. Тобто в дефіцит калорій, що я буду його дотримуватись, я вірила, <laughs> але в те, що я не буду їсти солодко, ні. І на диво, навіть в офісі, в якому безкоштовні рошенівські цукерки, я все одно не зірвалась, тому я молодець. Все, бажаю всім тихої ночі або класного та продуктивного дня, якщо ви це дивитесь вдень. Пока-пока!